Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. Овчарук проти свободи. Обласна рада хоче знищити газету Тернопільщини. У Тернополі заварюють сміттєпроводи. Молодь з Донецької та Луганської областей знайомилася з молодіжною політикою Тернополя. Овчарук проти свободи або знищення по-тихому. Журналісти газети «Свобода» днями дізналися, реєстрацію видання хочуть скасувати через суд. Позивач – Тернопільська обласна рада. З якою метою влада влаштовує судилище над газетою і чи означає це, що «Свобода» може просто зникнути? Наші кореспонденти розкажуть далі.
Я як президент, як громадянин всі 4,5 роки моєї президентської каденції робив все для того, щоб захистити свободу слова.
І поки гарант захищає свободу слова, голова Тернопільської облради, який є представником президентської партії, її вбиває. Нагадаємо, закон про роздержавлення преси вступив у дію ще на початку 2016-го. До кінця минулого року всі газети мали б вже стати незалежними. Саме цим шляхом пішла і «Свобода». У жовтні 2018-го зареєструвалися як товариство з обмеженою відповідальністю та стати непідконтрольними обласній владі виявилося не так просто, як написано у законі.
Але «Свобода» вийшла в лапках, така, знаєте, обласна рада мала підписати акт передачі прав на газету, вони не підписали. В канцелярії все зареєстровано, вони навіть відповіді не дали фактично. Після цього були звернення з міліції, вони звернулися в міліцію, щоб нас перевірити фактично. Ми їм теж надали документи, було все ніби добре було. І вони вирішили здійснити таку помсту, напевно, таким чином. Скасувати рішення реєстрації, щоб газета не виходила.
То стільки років ми нормально співпрацювали з органами влади, і з обласною адміністрацією, і з обласною радою, і тепер нам такий удар в спину, при тому, що і обласна рада, і обласна адміністрація підписали офіційні папери і відпустили нас у вільне плавання, тобто перестали бути засновниками. І з обласною адміністрацією ми продовжуємо співпрацю, а обласна рада чомусь виступила проти нас і хоче закрити газету. Чомусь голова обласної ради на контакт, наскільки я знаю, не пішов, і все вилилося тільки в офіційну позовну заяву.
Але що цікаво, скасувати реєстрацію товариства, у яке перетворилася редакція газети, після реформування спробували за спрощеною процедурою і без відома редакції.
Це прецедент на всю Україну, це такого ще не було взагалі. Ну, ми не знаємо, що вони позовні заяви написали, ми навіть не бачили їх. Це зробили дуже тихо, якось. Ніхто нічого не знав, чисто випадково ми знали.
Ми розшукали Себе за реквізитами, за кодом, датою реєстрації. Ми зрозуміли, що йдеться про нас, про нашу долю. Ми не бачили позовної заяви, оскільки ми не були учасником процесу. Суддя не вважала за потрібне нас залучати.
Зараз редакція подала заяву про залучення «Свободи» третьою стороною у судовому процесі. Чому Віктор Овчарук намагається знищити раніше підконтрольну пресу, представниця облради не пояснила.
Голова Тернопільської обласної ради підписував даний позов. Ми відстоюємо дотримання вимог чинного законодавства при здійсненні будь-яких інших процедур, які здійснюються нашими комунальними установами. Є порушення процедури. Якої саме? Не можу сказати.
Активісти ж припускають, перед виборами, які вже не за горами, органи влади не хочуть втрачати свої ЗМІ.
Зробили все фактично згідно закону, всі реєстраційні моменти, і тому нас, власне, цікавить, чому Віктор Овчарук вирішив, що ця газета повинна належати йому споконвічно. Ну, мати свою газету на вибори – це, звісно, вигідно, але нікому не заважає випускати свої тиражі. Та?
Сьогодні колектив газети налічує 15 осіб. Всі вони ризикують залишитися без роботи.
Мені, наприклад, півроку лишилося до пенсії, і от обласна рада не дає добути навіть до пенсії. Стільки років, 44 роки стажу, з них майже всі літа в журналістиці. Мені здається, що вони хочуть просто помститися. Якщо не їм, то нікому. І ніхто навіть не думає про тих людей, про колектив, який лишається, який має годувати сім'ї, платити комунальні послуги. Ніхто про них не думає. Просто викинути на вулицю і помститися, але от за що?
У газеті за 28 років існування завжди висвітлювали діяльність обласної ради. Журналісти, які прийшли у суд підтримати колектив «Свободи», обурені діями влади, яка перешкоджає роздержавленню.
Це прецедент і в державі, і в області. В області всі газети роздержавлені, крім обласної газети «Свобода». Здавалося б, що саме обласна газета повинна показувати приклад, бути флагманом у реформуванні, а вона нині пасе задніх.
Сьогодні засідання суду щодо скасування державної реєстрації «Свободи» не відбулось, суддя на лікарняному.
Від слова до діла. Обслуговуючі підприємства Тернополя перейшли до виконання постанови міськради щодо обов'язкового сортування сміття. Першочергово взялися за заварювання сміттєпроводів.
Тернополянин Руслан, який мешкає у будинку на вулиці Коновальця, 2, відтепер сміття викидає не у сміттєпровід, а виносить у контейнер. У цьому бачить лише переваги.
Там, знаєте, насмічували. Там коло мусорника просто не прибирали, розумієте. Ну, мені більше подобається, коли так. Якщо то дійсно поставлять, буде так обіцяли, то мусорника, це буде дуже хорошо.
Через наявність у будинках сміттєпроводів, а у Тернополі таких є більше 120, сортувати побутові відходи не вдається, оскільки весь непотріб потрапляє у один контейнер. Біля таких будинків, відповідно, навіть немає ящиків для пластмаси.
З води бутилку. Я виносу десь зараз буду виносити. Тут не викидаю. Десь піду в сусідні під'їзди, подивлюсь, де є. І Викинути окремо. Так, окремо. Які от пластмасу, розумієте? Пластмасу від консерви, щось таке. Ну, а так, а бумагу ще, ну бумагу.
А коли будуть контейнери для скла, то окремо виноситиме і такі відходи, запевняє Руслан. Починають звикати виносити сміття на вулицю й інші мешканці.
Якщо хтось хворий, наприклад, в під'їзді, то тоді погано, звісно, така штука. А якщо не знаю, чи воно гірше, просто не буде нічого в літі, там запаху ніякого не буде. Раз в 2 дні можна винести, думаю. Таких проблем немає.
Будинок на вулиці Коновальця, 2 став третім, де обслуговуюче підприємство «Люкс» заварило сміттєпроводи.
Злуки 43, Рєпіна 16 і от Коновальця 2, ми вже завершуємо. Йдемо так донизу свої будинки. Таких будинків у нас з такими сміттєпроводами 20 штук, тому що нові будинки вже взагалі немає такої проблеми, там немає ні шахт, ні... Все вже виноситься на вулицю, все це погоджуємо обов'язково з мешканцями. Поки що ніяких скарг, ніяких конфліктів з мешканцями не виникало. Приходиться пояснювати, розказувати, що це краще, що це йдемо до цивілізації.
А окрім того, у під'їздах буде чисто і без неприємних запахів. Наразі на прибудинкових територіях тих багатоповерхівок, де законсервували сміттєпроводи, шукатимуть місце для облаштування контейнерних майданчиків. Для балансоутримувачів, до речі, це обійдеться недешево.
Цей будинок має 5 під'їздів. Звичайно, нам треба буде такий контейнерний майданчик, де має війти 5 ящиків. Ну, я думаю, до 10 тисяч прийдеться. Зараз металопрофіль дорогий, ну та все дороге.
Нагадаємо, у Тернополі запровадили обов'язкове сортування побутових відходів. Так звані ЖЕКи та ОСББ мають забезпечити місце для контейнерів. А підприємства, які вивозять сміття, повинні там поставити необхідну кількість ящиків для скла, пластмаси та змішаних відходів.
Купувати або продавати валюту через платіжні термінали і спеціальні банкомати дозволили в Україні. Зміни вступили в дію з початку року. Деталі у сюжеті. Обмінювати валюту не лише в банках і в спеціальних пунктах, а й за допомогою платіжних терміналів зможуть українці. Можливість проводити валютно-обмінні операції через платіжні пристрої банкам та фінансовим установам надав Національний банк. Відповідні зміни вступили в дію з початку цього року. У Приватбанку розповідають, такий варіант обміну вже практикували раніше.
У 2017 році у нас була реалізована послуга, коли в терміналах самообслуговування клієнти могли змінювати валюту, обмінювати долари та євро. Після того було введено норматив про можливість купівлі валюти лише на міжбанківському ринку України, і ця послуга на певний час призупинилась.
Аби знову запустити цю послугу, продовжує Олександр Жильцов, потрібен час.
Зважаючи там на долю ринку, зважаючи на кількість клієнтів, необхідне нове програмне забезпечення, яке повинно бути встановлене на термінали, і це займе певний час. Разом з тим, наші колеги-програмісти всі працюють над тим, щоб це реалізувати як можна швидше.
Додамо, 7 лютого Приватбанк запустить функцію продажу валюти через мобільний додаток «Приват24».
Корпус оперативно-раптової дії «КОРД» в Україні створили ще у 2015-му. На Тернопільщині такий підрозділ почав працювати півроку тому. Про те, як готувалися спецпризначенці, дізнаєтеся далі.
Професійність і гідність – основні критерії поліцейських корпусу оперативно-раптової дії. Це своєрідний аналог американського ФБР. Бійці, пройшовши жорсткий відбір серед сотні кандидатів та двомісячний курс підготовки, готові до виконання своїх обов'язків на теренах Тернопільської області.
Основні задачі наші – це боротьба з організованими злочинними групами, бандформуваннями, антитерор. Люди пройшли тяжкий курс навчання. Перший курс – це пройшли тест Купера, потім п'ятидневка. Та також пройшли двохмісячний курс навчання в місті Києві.
Командир КОРДу Дмитро Болтян каже, що серед його підлеглих практично кожен пройшов і зону проведення антитерористичної операції. Під час трьох етапів випробувань бійці закріплювали набутий досвід та вивчали нові системи затримання злочинців. Додамо, в Україні КОРД створили ще у 2015-му. На Тернопільщині такий підрозділ почав працювати півроку тому.
Щороку в Україні з'являються все більше молодіжних центрів. Відповідно, постає питання, як налагодити їхню ефективну роботу. Аби дізнатися, як реалізовується молодіжна політика у нашому місті, цього тижня із навчальним візитом Тернопіль відвідали 20 молодих людей з Луганської та Донецької областей. Кілька днів провели у Тернополі молоді люди з Луганської та Донецької областей. Візит в наше місто навчальний, тематика – ефективний менеджмент центрів для молоді.
Зараз в Україні є такий не новий, але тим не менш зростаючий тренд, коли відкриваються молодіжні центри, і вони відкриваються по всій Україні. В Донецькій області було відкрито за останні 2 роки дуже велика кількість, більше 70 молодіжних центрів. Відповідно, є потреба, є запит на те, як облаштувати цей простір, яким чином налагодити роботу молодіжних центрів, щоб вони дійсно відповідали на виклики, які бачить молодь місцева, щоб дійсно була можливість і інструменти залучати місцеву молодь в роботу цих центрів, відповідно підтримувати, допомагати молоді розвиватися локально.
Ми займаємося сучасним мистецтвом, правами людини, та одна з наших сфер роботи – це молодь, така неформальна, субкультурна молодь. Ми зрозуміли, що до нас почало ходити багато молоді, і ми не знаємо, що з нею так робити, щоб їх відвідування нашої платформи було більш ефективним, щоб вони отримували не тільки користь, нові знання, нові знайомства, а самі долучалися, становилися більш активними, проводили більше часу у нас. Цей проєкт якраз надає ті основні навички, знання.
Віра у Тернополі вперше і запевняє, наше місто їй сподобалося.
Не тільки сама архітектура чи там приємні люди, а ми ходили по різним інституціях, які є у вас, які працюють з молоддю.
Особисто я відвідала обласну бібліотеку для молоді, яка мене дуже вразила. Це один із таких прикладів, яким Тернопіль має пишатися, тому що це не тільки бібліотека, а й науковий центр, що дуже важливо, бо іноді технічні науки зараз, там точні науки, вони трохи так просідають, і мало людей, наче це тренд, але все одно мало людей цим займаються.
Додамо, в рамках візиту учасники проекту відвідали дві бібліотеки та молодіжний центр.
Також ми працюємо в Центрі науки Тернополя. Дуже шалена локація, дуже, скажімо так, вражає наших учасників через таку реалізацію саме і наукової частини, і молодіжної частини в одному просторі.
Загалом для учасників, яких, до слова, 20, влаштували різноманітні тренінги, лекції та зустрічі.
Зараз відбудеться зустріч з міським головою, власне, для того, аби ці молоді представники, молодіжні лідери, керівники молодіжних центрів могли розуміти, що відбувається в Тернополі, як відбувається співпраця з молоддю, комунікація з молоддю, і загалом, як відбуваються молодіжні процеси в місті Тернополі.
Зі слів Сергія Надала, у Тернополі загальна кількість учнів та студентів складає понад 40 тисяч осіб. Відтак молодь намагаються максимально залучати до процесів, які відбуваються у нашому місті.
Більше ніж 8 років у нас вже працює молодіжна міська рада, орган, який є в своєму роді унікальний, тому що дуже мало міст такі органи мають. У нас є цілий ряд молодіжних проєктів, які ми завжди підтримуємо. Щороку виділяються з бюджету кошти. 250 тисяч гривень ми даємо в рік на реалізацію молодіжних проєктів. Ці гроші йдуть не безпосередньо на якийсь конкретний проєкт, ми організовуємо конкурс. Молодіжні організації подають свої проєкти, журі робить конкурс, вибирає кращі, ці кращі проєкти отримують фінансування.
Кращі учні Тернополя отримують стипендії міського голови. Крім того, в місті почали фінансувати навчання студентів в магістратурі з умовою, що після його завершення вони протягом 3 років працюватимуть в міській раді або в комунальних установах і закладах. Також Сергій Надал зазначив, молодь проявляє активність і щодо подачі проєктів на громадський бюджет. Учасники зустрічі, в свою чергу, мали змогу поставити питання щодо співпраці молоді та місцевої влади. Додамо, подібні навчальні візити в міста України відбуваються вже не вперше. Зокрема, у серпні дві групи учасників проекту відвідали Львів. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнайтеся ще чимало цікавого.